Всім привіт, з вами я Skay дванадцять і Лєро.
Всем привет, ребята.
Сьогодні ми будемо продовжати виживати.
Ну да.
Так.
Це вже третя частина.
Зараз переходимо на, на, від першого листа.
Це вже третя е, частина.
Да, сьо- як ви поняли, ми сьогодні будемо продовжати. Задовбав той дощ. Ля-ля-ля-ля. Так, забираємо досвід. О.
Двері зламалися.
Не треба, не на нашу їх ламати. Треба їх ламати. Наш ти... Та що ти робиш? Ладно, я піду в шахту.
Я теж.
Так, добре, давай. Е, роби собі. Е...
Так.
Ні, роби собі, візьми собі желізо і роби е, ти.
Тут желіза нема.
Кірку. Є. Вот.
А, м.
Желізо є.
Чекай. Через...
Крафт.
е, Ходи сюди. Хай.
Скрафт. Крафту?
Чи ні, палок нема. Чи є?
Ти здіваєшся наді мною?
Одна палка.
Во є одна. Так вот є доски, зроби з- з них палки. Давай, я тебе чекаю в печеру. Так. Так, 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 печерка. Стоять, факела я забув. Факела, факела.
У нас нема факелів. А.
Я знаю, хоча б палки візьму.
Я взяв факела. Де?
Да, ходи.
Так, в мене дерев'яний меч.
А, у мене залізне. Так, ви пум. Так, в мене є тільки
Так, я взяв факела.
два угля.
Давай я буду ламати.
Так. Поки що в мене два угля і вісім факелів. Так.
А, чи ж а в тій версії є Ender Дракон?
Е, так, так, так.
Є?
<gasps> Уголь.
Чи вона тут є Ender Дракон?
Ля-ля-ля. Уголь, уголь.
Скай.
Що?
Тут є Ender Дракон.
Тут немає ендер дракона.
То не та.
А, тут є, да. В тій версії є.
А, слава Богу.
Тут є Ендер край, мир.
О, кльово.
Да, тільки його треба знайти. А він знаходиться в колодці в деревні.
А ще, е, може, давай підемо пошукаємо деревню.
Так. Давай, тільки спочатку пориємося, а потім вже нам.
Я ж тут, тут так немало накопав.
Е, так, так, так. Блін, всі деревні пусті. Ой, не деревня, а печера.
А чо е, в пусті?
Ой, ну блін, не, не пусті, а просто тупики постійно є.
Тупик, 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 тупик.
Не знаю, мені тут нормально.
Мені не дуже.
Тут взагалі кайфово.
Я хочу щось нове знайти.
Тут дуже багато угля.
Угля дуже багато.
Я знайшов вже десь десять угля.
Не огля, а угля.
Не кажу угля. Я ж не москаль.
Ну.
Ну, в переносному значенні.
<laughs> Ладно. О, ще одна печера.
Пацан тут. І взагалі.
Так. О, уголь, уголь.
А, я ж думаю, що ти такі скажеш. <gasps> Алмази. А такий камінь.
Яке алмази?
Я вже думаю, що ти такий скажеш. <gasps> Камінь.
Амінь.
Так, де зараз тобі на голову буде давати ті.
Ага.
Ого.
Ой, ой, блін, я впав кудись.
Куда? Де ти є?
Допоможи мені. Іди сюди.
Е...
Дивися.
Почекай, дай я добу. Я йду віднесу
Я впав в шахту, тут я поставив е, на той. Ну поняв, да, от.
на паузу.
Поставив на от на той піс... Е, як це називається?
Так, де ти є? Е, я... Так, ти десь внизу.
Я тут. Спасіть мене. Я внизу, конечно, що внизу. Вот.
Ну, ходи сюди.
Як? Ладно, добуду.
Ти тупак.
Ще все буде.
Пацан, за мною! За мною! Ти тупий.
Не, ми не... Не, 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 ми не туди підемо. Дивись, ми може...
Та ходи сюди за мною.
Давай ми сюди підемо. От туди, де там... О, ти пропустив, ти пропустив.
Там, де я був. Та я бачу, що я пропустив.
Ти желізо пропустив.
Я знаю. Я до тебе біг.
А що ти його не... <laughs>
Тебе рятувати. Ні, уголь.
Йой, скільки багато. О, на, на. О, на, на, скільки багато. Вісім штук. Прикольно, круто.
У мене вже двадцять штук е, угля.
У мене ніфіга нема.
О, вже двадцять один.
Ладно, йдемо.
Чекай, де я тут збираю вже уголь.
Оба. Тебе палки є?
Є в сундуку. Ну, не у мене.
Блін, нащо? Ти чого ти палки не взяв?
Я звідки е, знав, що вони нам будуть потрібні?
Во! <gasps> Ти бачиш це? Ти це бачиш? Дивися!
Та де ти? Де ти вічно від мене втікаєш?
Дивися, кості! То косточки! Динозавра!
Блін, я впав.
Ти, це косточки динозавра, іди сюди! Я в шоці! Перший раз таке бачу обнов...
В чому?
обновлення в Майнкрафті. То косточки.
Та блін, чекай, я тебе не бачу взагалі. Де ти є?
Вот я, дивися.
Та бачу, все бачу.
Вот.
Та обновлення супер. Ну.
Дивися!
Та...
Косточки!
О, так їх зламати можна.
Ну да.
Ламаємо. То кварц.
Клас, клас. Дай я зламаю.
То кварц.
Ага. Я не знаю, що вони дають. Зараз я попробую скрафтити щось з них. Вони нам дають то!
Давай, давай, скоро. Нам потрібно.
То нам дуже потрібно для огорода.
Ми будемо вирощувати.
Ребята, е, е, хлопці, дівчата там, бла-бла-бла. Тут дуже круте обновлення, косточки додали. Ладно, все, хватить.
Де скільки я тут угля добив?
<laughs> Ем, так, тут багато печер, але неохота в них йти.
У мене вже сорок угля.
Добре, сорок.
Рівно сорок. Навіть сорок два.
Блін, скільки тут желіза багато.
Так, ти біля мене стій, а не втікай кудись. Бо ще загубишся.
Та блін, що я маю стояти на одному місці, чекати, поки ти щось добудеш?
О, гриби.
Та на що вони собі?
Там можна суп зварити.
Йо-моє, що за болото? Тут болото.
Так, а ти не подумай, як ми вийдемо?
Нормально?
Як?
Просто пошу... Я знаю вихід. Просто або вритися наверх, або...
Або.
Або пошукати вихід.
Або ходи за мною. Я йду наверх, додому.
Та не треба, що так швидко?
Я йду по саму речі.
Ай, блін.
Побіг ліпше за мною.
Та бо ти просто слідуй за факелами.
Блін. Так, стоп, тут, походу, факела. Ми звідси вроде прийшли.
І... Ти близько. Ти близько. Вот.
Так, ходи наверх.
Та ні. Та на що мені наверх йти?
Так, ходи за мною.
Якщо я сам...
Так, стоп, покажи мені вихід.
Вихід?
Да, я загубився.
Та просто врийся наверх і все.
Тут нема виходу. Пац.
Так просто кіркою копай.
Ми загубили.
Блін, так швидко бігаю.
Так. Ми загубилися, пацан.
Ну да і що? Не пофіг.
Як ми вийдемо? Як ми вийдемо?
А я відкидаю. Сам себе питай. Жесть, яка... О, там лава! А де лава, там...
Алмази.
Да.
Прикинь, яке то щастя?
Пацан, ти в курсах, що ми вже не вийдемо звідти.
То тобі головне вихід знайти.
Ну да.
А мені головне алмази знайти. Я не піду звідти, поки не знайду алмаз. Впадаємо в воду.
Пацан, ліпше вниз.
Ті, тільки в лаву не впади. Обережно.
Я в воду.
Добре.
О.
Тихо! Тихо! Жесть, як багато лави.
Мене відносить кудись. Мене кудись відносить.
А, живи! Там лава. Живи, я тебе благаю. <laughs> Блін, такий смішний. А. Давай быстріше. <gasps> Алмази, алмази. Не копай їх, не копай, не копай.
Кого?
Диви, алмази. Мама, тут алмази, диви.
Де ти є?
Мама. Ти не представляєш.
Стоп, а де алмаз?
А в тебе в інвентарі може?
А, точно.
Да, в тебе.
Так, я добиваю красну пыль.
Добре.
Мене нам...
Так, ми знайшли один.
До сраки, до сраки.
Та блін, ти що ти зробив?
Там стільки ресурсів було.
Треба було мені віддати ресурси.
Капець.
Капець, алмаз просрали. Та нічого, знайдемо новий.
Блін, я не піду в ту срану шахту тепер.
Що?
Я не піду в ту срану шахту.
<laughs> Ой, я падаю.
Давай тепер хайся.
А.
Бо помирай, так я.
Ну, зараз. Отам я бачу лаву.
Там всі мої речі.
Я знаю! Я тільки знайшов твою кірку, все. Яка випала за зломаною. Блін. А, ні, ні, ні. Я хочу жити. Фух. Я живий, здоровий. О, золото.
Ти так глибоко внизу.
Ну да.
Про мені.
Найдеш якийсь алмаз, скажеш мені, добре?
Про мені.
Щоб я його забрав, а не ти, бо ти знову попадеш в лаву.
Ти вже біля тебе майже.
Не бачиш? А, ну да. Ну не бачиш, ладно. Я дуже багато золота бачу.
Я вже знаю вихід звідси.
Дуже.
Так, от. Так, я щось тебе вже не бачу.
Да. Ну ні, от. Бачиш?
Чекай, стоп, де твій нік, де твій нік?
Ти бачиш мене? Або я тебе бачу. Це десь...
А, вниз мені купатись.
Що?
Так, як мені до тебе забрати?
Копай просто.
Я в воді.
Да ладно. Так, все дуже багато лави. Дуже багато лави. Дуже багато ресурсів. Не дай Бог, щоб я впав зараз в лаву. Ти в воді? Так закрий воду. Роман! Закрий воду.
Я добрався до тебе.
Сиди, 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 тихо, тихо.
Дай мені, дай мені кірку. Кірку дай.
Е, вона зламалась.
Та мою.
Так вона вже поломана була.
Та желізна?
Блін.
Желізна? Дай мені желізну кірку.
А вони... То моя.
А ти ж там ту мою знайшов.
Ні, я камінну знайшов.
Дай мені, дай мені свій пижи. Там золото.
О, блін.
Во золото.
Ай, добре, зараз добуду.
Так, стоп, стоп.
Ті, я добуду, бо ти зараз впадеш. Що мені того не хватило. Блін, я чуть не упав.
Тікай.
Почекай. Попробуй мені впасти знову в лаву. Так, вот золото знову. Ладно, всім пока, з вами був я, Skay дванадцять.
Це чекай, ще ні, не закінчуємо серію.
Підписуйтесь на мій канал, став лайк.
Всім удачі і пока.
Всім пока!